От в книгі реєстрації протоколів є такі розділи, як дата засідання, номер засідання, короткий зміст засідання, це пункти порядку денного, є примітка. Може, ви можете поставити термін виконання цих рішень, та рішень, можна зробити ще один, одну колонку. Ніхто, законодавство нас не обмежує в цьому, тому ви можете в своїй інструкції це довести, написати, що в цьому книгі реєстрації протоколів буде визначений розділ термін виконання рішень і рішення термін виконання, а далі примітка. І ви завжди у вас є на що подивитися. Ну, це вже ваша особиста справа. І е, моніторинг, він же полягає не тільки в тому, виконав, не виконав, а як виконав, да, в який термін виконав, наскільки якісно виконав. Найбільша проблема, от найбільша проблема – це от саме формулювання рішень для того, щоб потім було класно їх виконувати зараз. А ось управлінське рішення має складатися ось з таких трьох пунктів. Кому, що зробити, в який строк. Тобто, хто це буде робити, що він буде робити і який термін треба для цього виконання. А ось у нас є табличка, в якій дано це, оці запитання є, це основні запитання до е, рішення, є уточнення по цьому і є додаткові уточнення. Ми маємо розуміти, хто ж виконає, чи може він виконати це завдання, та? От це додатково буде уточнення. Чи може цей виконавець, якого ми визначаємо, справитися сам з цим завданням, сам, якщо ми дали там, да, розробити там дидактичну гру? Може, може. А, а якщо там нам треба, нам, ми поставили вихователям розробити серію дидактичних ігор. Ну, у нас вихователі та різні. Е, початківець не зможе зробити серію ігор, тому що це не просто зробити, треба зробити циклограму, наприклад, да, і зробити картотеку. І він, для нього це складна, складна робота. Тому ми маємо от, оце ми враховуємо, коли ми даємо завдання. Чи може він сам виконати це завдання? Якщо ми розуміємо, що деякі педагоги цього самі не зможуть робити, хто може допомогти виконавцю? А може нам треба не робити всім вихователям, так? А ми можемо сказати, що нам треба створити, може доцільно створити групу проблемну, тому що у нас, чому проблемну, не творчу, я кажу, так? Тому що у нас є проблема, що у вихователів, не у всіх, але от, наприклад, у п'яти вихователів немає серії ігор там з розвитку граматичної компетентності. І тому це проблема. Проблема саме у цих педагогів. Е, їх треба об'єднати між собою, щоб вони поварилися в цій темі, і, може, вони разом і зроблять, і це у них буде вже Не кожне окремо разом, і це буде у нас <laughs> найкращий варіант такого підходу. Далі у нас запитання, що треба зробити? От що необхідно зробити, да, виготовити серію дидактичних ігор, а для чого нам це треба? Чого ми хочемо досягти? Вистачить таке, такого терміну для розв'язання цього завдання. А ось додаткове уточнення. Може, нам треба якісь проміжні терміни розв'язання завдання зробити? Може, розподілити це виконання завдання на декілька частин. І з якою періодичністю я, як вихователь-методист, буду спілкуватися з, там, та, з педагогами стосовно виконання цього рішення. Чи, чи я зможу це здійснювати, якщо ми таке строк маленький зробили, а треба виконати там доволі немаленьке завдання. Тому от, от це маємо постійно для себе моніторити. І от вверху, от наступний наш слайд, сірим ми тільки що проговорили, але є ще такі додаткові запитання. От як, як розв'язати таке завдання? А от допоміжна фраза допоможе нам. Які ресурси треба для того, щоб виконати завдання? Ось нам ми сказали, серію дидактичних ігор зробити. А чи є у педагога і з чого робити? На чому робити? Тобто ми а, маємо ці питання також розглядати, коли ставимо завдання. І от на, найпотужніше на мене, для мене запитання додаткове, чи можемо ми оцінити якість виконання цього річного завдання? І що саме ми будемо оцінювати? Якщо ми сказали серію дидактичних ігор, що ми оцінимо? Ми маємо для себе вже проміркувати. Якщо йде слово «серія», значить їх має бути декілька. Дидактичних ігор з чого? З граматичної, формування граматичної компетентності. Дивимось, в якому, що, щоб мета цих ігор була саме стосовно граматичної компетентності. Потім к цим критеріям ми маємо ще додати, ну, наприклад, із чого буде виготовлена, тобто якість виконаних цих ігор. І коли ми ось так будемо відноситися до прийняття рішень, у нас не буде, от, знаєте, так, поповнити, додати, там, стимулювати педагогів до кращого виконання, там, проведення дидактичних ігор.
І я завжди кажу, а хто мені до, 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 доведе, що я не стимулювала? Хто доведе мені, що я не додала дидактичних ігор? Ага, іде перевірка, треба було зробити, поповнити набір дидактичних ігор з, грама, грам, з формуванням граматичної компетентності. Ну що, Романюк, що ж у вас? Я кажу, ось гра. Так треба ж доповнити. Ну, я доповнила. Так ви ж тільки одну гру зробили. Ну, я ж доповнила. Критерій який був? Поповнити е, <laughs> дидактичними іграми. Я поповнила. Мені ніхто не сказав, що я маю поповнити на три штуки. Я так грубо зараз говорю, але ми маємо е, більш ретельно до цього відноситися, нормально, щоб людина знала, що мені треба зробити конкретно. А то контроль вихователя за тим, як діти одягаються на прогулянку. Спостерігає за мною вихователь-методист і говорить: Ірина Анатоліївна, ну що ж ви не спостерігаєте, вон Ванька одяг на, на вивірі там штани. А я скажу, а Маня вчора не одягала, шарф не зав'язувала, сьогодні зав'язує. Ну, посилила я контроль? Посилила, сьогодні зав'язую. Тобто, де у вас, ну, от, дійсно аргументоване зауваження до вихователя? Навіть не зауваження, просто спілкування, щоб визначитися. Тому, ну, такі поради е, краще менше, але якісніше. Також є такі запитання, чи можуть бути е, ухвали без е, виконавця та терміну. Звісно, можуть. От у вас посерединки якраз такий приклад. Да? Нам треба, ми приймаємо рішення затвердити план підвищення кваліфікації на там, двадцять, двадцять, на двадцять, двадцять, на двадцять другий, або там, двадцять третій рік в межах коштів, затверджених у кошторисі. Нам вже не треба нікого писати, нам не, тре, не термін не потрібен, ні виконавець. Ми е, в повноваженнях педагогічної ради є е, затвердження плану підвищення кваліфікації. От тоді, коли от у вас слова написані схвалити, затвердити, визнати, визначити, встановити, це без терміну і без м, е, виконавця. Ці приклади, які я е, приводила: доповнити, посилити, сприяти роботі гуртка, приділити увагу плануванню, поповнити інформаційні матеріали для батьків. От я, я, до речі, якраз хочу зупинитися, поповнити інформаційні матеріали для батьків. Е, у мене зразу такий аргумент. А скажіть, будь ласка, що їх не було? Про монологічне мовлення нічого не було для батьків?
Ну, наприклад, сказали, там було, ну було мало. А чого було мало? Яких матеріалів було мало? І оці запитання, до речі, п'ять таких <laughs> запитань провокативних, які виведуть на те, що так, у нас не було інфографіки, де були б визначені основні рекомендації батькам у формуванні монологічної мови. один, два, три, чотири, п'ять і з картинками, щоб візуально сприймалося і легко виконувалося батьками, та, або для, їм було зрозумілим. Або, може, у нас немає е, ну, декількох, ну, хоча б декількох відеороликів, пускай на рік це буде два-три маленьких відеоролика по е, монологічне мовлення дітей. Ну, ось, ось цим я маю доповнити. Не треба всього доповнити, ми маємо конкретизувати. Е, також ось далі удосконалити, поліпшити, продовжити, забезпечити. Оці слова, от ці, от які ви побачите, ви можете потім ще раз повернутися до цієї презентації, ви побачите слова, які не варто використовувати в ваших рішеннях. Перед вами екран, на екрані ми бачимо питання порядку денного. Давайте ми його прочитаємо. От про роботу творчої групи. І творча група називалась «Формуємо дітей дошкільного віку, уявлення про професії дорослих». До речі, пам'ятаєте, у нас там така була педрада в порядку денному. І ось які ж рішення ми можемо прийняти. Да? От виступає творча група, звітує. І ця твор... якщо ця група представляла орієнтовний план освітньої роботи з формування дітей уявлень про професії, то нам виконавець не потрібен, да? Бо ми, якщо план, то по суті педагогічна рада може схвалити або може визнати, да? Такі слова там використовуємо. І термін нам теж не потрібен. Тобто ми це прибираємо і, і отримуємо рішення схвалити орієнтовний план, тому що педагогічна, ой, творча група, вона розробила, вона представила, ми вже його обговорювали на педраді, ми вже бачимо реальний такий план класний і готовий його прийняти для використання в роботі. І ми його схвалили. Може бути так, що е, тільки от е, зараз уже ну, на, на цю педраду підготовлений макет або проєкт цього плану, е, і ми бачимо, що є певні, хтось із педагогів міг внести рекомендації, і, але вони не суттєві, вони можуть не суттєві. Сказали, там, доповнити такий, доповнити такий там блок. І тоді ми все-таки можемо схвалити проєкт такий-то у прийнятій редакції або з урахуванням внесених змін. Все, нам також термінів не потрібно.
А якщо е, е, нам всім сподобалося, як звітувала творча група, і вже цей план е, ми бачили, і, може, вже його, про нього сказали і схвалили, але ми передбачаємо, що у нас є проблема з батьками, та, як їх захопити такою темою, тому, може, ми проведемо, е, пропозиція, наприклад, була, да, може провести майстер-клас для батьків. І тоді міркуємо, так, колеги, давайте подумаємо, хто б міг показати е, міні-заняття «Пізнаємо професії дорослих», може, якось частково, ну це проміркуйте, звісно. І тоді е, вибираємо, я перед тим, як, ну, як керівник, як пропонувати таке обговорення, я ж для себе вже міркую, хто б це міг робити. І, звісно, вихователі будуть <laughs> намагатися уникнути таких ідей, щоб вони проводили, але ми тоді робимо такі, знаєте, хитрі, добрі, добрі, але щирі пропозиції, хто би це міг зробити. А може і в парі просити педагогів, да, пропонувати педагогам розробити такий міні-сценарій і показати. Тому ось тут тоді буде виконавець, і, і термін буде, коли. І, а якщо вже наша творча група вийшла на такий рівень, що є план, він вже був схвалений, да, і провели там серію майстер-класів і для батьків, і, для, і, і ми показ, і продублювали для вихователів, обговорили з вихователів. Але йде час, творча група, ми пропонуємо продовжити роботу творчу. Ми хочемо подовжити термін діяльності групи і запропонуємо, щоб разом спробувати от, в групі розробити конспекти інтегрованих занять от саме по професіях, щоб уформувати у дітей узагальнені уявлення про ту або іншу професію. Не треба цих конспектів багато, їх треба декілька як зразки для подальшого використання. Отже, ми побачили з вами ось такі приклади. От на другій сторінці, ви коли будете переглядати цю презентацію, ви також можете проаналізувати такий же підхід, тільки там інші пропозиції. А вам на розміркування є така цікаве запитання. Ось у нас є порядок денний про професійну діяльність педагогічних працівників, які проходять атестацію. Ось звітує вихователь, наприклад, один у нас вихователь проходить, буде проходити атестацію, ми на, на засіданні він буде звітувати. Прозвітував вихователь. Яку е, Яке рішення приймає педагогічний колектив? У нас тут два рішення. Прочитайте їх і, і в чаті е, напишіть перше чи друге, яке ви вибираєте. От коли не знаєш, що, що вибрати, шукаємо повноваження педагогічної ради. Ми маємо розуміти, що атестаційній комісії ми можемо, звісно, рекомендувати <laughs> прийняти рішення, але це не дуже коректно. Атестаційна комісія працює, і ми ж також в педагогічній раді, ми ж ті ж учасники цієї атестаційної комісії, кому ми рекомендуємо, да? Це не дуже коректний перший варіант. Більш правильний буде визнати. Ми ж е, е, слухаємо педагога і оцінюємо діяльність, да? Оцінюємо ту, ту діяльність, яку проводив вихователь. І ми визнаємо, що професійна діяльність вихователя такого ж, вона відповідає вимогам кваліфікаційної категорії, на яку претендує. Ми просто визнаємо, да, педагог, його професійна, не сам педагог, да, його професійна діяльність відповідає вимогам до кваліфікаційної категорії. Все.
План можемо, да, але не схвалити.
Ага. Так, так, так. Да, ми, ми, ми вам, постанова говорить затвердити, тому ми затверджуємо.
Я про це більше. Да. Ага, все.
Це, от я кажу, коли ми не знаємо, коли ми сумніваємось, дивимось в закон України про дошкільну освіту, там ідуть повноваження, а якщо це якийсь певний нормативний акт підзаконний, да, от якраз як постанова вісімсот, то заглянемо туди. Я вам е, то, того разу давала цілу табличку повноважень педагогічної ради, і там всі ці слова є. Ну, е, от так ми швидко <laughs> підійшли е, до майже завершення. От те, що я говорила, чи може бути загальна ухвала, чи голосування за весь проєкт рішення. Е, може бути загальна ухвала, і ми можемо голосувати за, за весь проєкт рішення, якщо у нас нетрадиційне засідання педагогічної ради. І воно, воно буде проходити, як, знаєте, цілісний процес. А якщо ми проводимо традиційно або ми трохи модифіковано, то ми після кожного рішення ми піднімаємо і голосуємо. А ось те, що от п'ять чому, я говорила, коли ми вирішуємо якесь питання і хочемо прийняти рішення, то чому ми це рішення приймаємо? От і коли ми п'ять разів запитаємо, чому, і у нас буде відповідь, значить ми правильно прийняли рішення, до якого ми дійдемо. Це метод обговорення проблемної ситуації. Його автор – засновник компанії Toyota.